Всім привіт! Я Оленка. Я хочу вам показати тарілочки, які зробила моя бабуся. Моя бабуся гончар, і вона з глини вміє робити і глечики, і чашки, і миски. Але найбільше вона полюбляє робити тарілочки і їх гарно прикрашати. Давайте розглянемо тарілочки. Подивіться, які вони гарні. Зверніть увагу, що деякі з них великі, а деякі малі. Порахуйте, будь ласка, скільки великих тарілок. Порахували? Вірно, їх три. А скільки маленьких тарілок? Порахуйте, будь ласка. Порахували? Молодці! Вірно, їх дві. А тепер пропоную подивитися на малюнок на тарілочках. Зверніть увагу, скільки тарілочок з великою жовтою квіткою. Порахували? Молодці! Вірно, їх дві. А скільки тарілок з великими білими квітами? Порахували? Вірно, їх три. І скільки ж лишилось тарілочок? Так, вірно, одна тарілочка лишилась. Молодці, як гарно ви вмієте рахувати. А тепер пропоную знайти одинакові тарілочки. Подивіться уважно та знайдіть тарілочки з одинаковим малюнком. Знайшли? Молодці, вірно, це тарілочки з однаковим малюнком. А тепер уважно придивіться, де тарілочки з одинаковим малюнком.
Знайшли? Вірно, ці тарілочки з одинаковим малюнком. А тепер де тарілочки з одинаковим малюнком? Вірно, ці тарілочки з одинаковим малюнком. Молодці, ви дуже уважні. Тож я вам пропоную самостійно виготовити тарілочку.
Щоб зліпити тарілочку, нам потрібен пластилін, кришечка та наші вправні ручки. Давайте підготуємо для роботи наші пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Посуд будем розкладати. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски. Всі каструлі перемили, час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайники блискучі. З пластиліну будь-якого кольору формуємо кульку між долоньками круговими рухами. Кульку за допомогою кришечки розплющуємо. Таким чином у тарілочки утворюються бортики.
Сонечко на дворі знову сяє,
Прикрашаємо бортики тарілочки джгутиком.
промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити.
Ну що, друзі, ви зліпили свою тарілочку? Я вже зліпила. Та, на жаль, нас час настав прощатися. До побачення, до нової зустрічі!